Сьогодні з вами поговоримо про шию, про нашу шийку, яка видає наш вік, нашу зовнішність, наш стан здоров'я. А саме про таку проблему, коли з'являється друге підборіддя, коли ось цей кут він спливається, перестає бути чітким, коли шия вкорочується, тканини стають такими дуже цупкими, твердими і болючими. Що саме найперше приходить на думку людині, жінці, дівчині, яка вирішила зайнятися цією проблемою? Це перше піти до косметолога, аби він там щось, маніпуляції поробив свої, можливо, щось вколов, ліполітики саме найпоширеніше, що використовуються якісь там маски, нитки і так далі, і так далі. Другий варіант – це масаж. Масаж локальний шиї, він допомагає підтягнути тканини, допомагає покращити зовнішній стан. Так само, як і, можливо, ліполітики допоможуть, і якісь маски, але це все буде, ну, в відсотках дуже маленьким ефектом. І глобально змінити всю картину локальними маніпуляціями неможливо. Чому? Тому що, пояснюю, дивимось картину взагалі. Передня частина шиї, бокова частина шиї – це ділянки, які приймають участь у акті дихання. А яка в нас саме найголовніша, який саме найголовніший м'яз, який дихає нас? Це, правильно, діафрагма, який знаходиться під ребрами, відділяє грудну порожнину від черевної. Той, хто займається співами, він про діафрагму дуже добре знає. Співаки виконують багато різних вправ для розширення діапазону повітря, які вони мають сприймати. Той, хто займається йогою, виконує дихальні практики, також вміють працювати з цією діафрагмою. Але, як правило, пересічний громадянин навіть про ту діафрагму ніколи не чув і, ну, або чув десь там знайоме якесь слово. І у багатьох із нас, особливо у тих, у кого є вже ось ці зміни, які я описала, скорочення шиї, друге підборіддя, а ще ви можете перевірити, коли от над ключицею туди зануритесь і попробуйте надавити, чи відчуваєте ви якісь неприємні відчуття, біль, от така якась скутість, там все так, ну, не пропускає, це вже говорить про те, що у вас є якісь порушення з диханням. Отож, Діафрагма – це основний м'яз, який нас дихає, дихає наше тіло. Якщо є дисфункція в ньому, якісь спазми, якось він неправильно подаються сигнали нервові та діафрагма скорочується не так, як нам потрібно. Ось це все піднімається наверх по грудній клітці, напруження і передається до шиї. І включаються в роботу дрібненькі м'язи, які також включаються в акт дихання, але повинні, як правило, менше. Але коли вже йдуть порушення, тут вже йде дисбаланс всього. Наростає напруження тканин, спазмуються м'язи, спазмуються інші пласти тканин м'яких, фасції. Це призводить до порушення відтоку лімфи і притоку артеріальної крові, відтоку венозної крові. Це вже погіршує стан шкіри в першу чергу і взагалі всіх тканин. Це призводить до набряків, до застою рідини, до утворення оцих от жирових відкладень. Причому, ще хочу звернути увагу, що така людина може не мати лишньої ваги, але буде пузік такий вже помітний, і відповідно ось тут вже буде лишнє. Якщо ви себе впізнали в цьому описі, то вам якраз потрібно починати працювати не локально хапатися за шию, а почати працювати із налагодженням акту дихання. І, як правило, в таких людей підключаються вже зміни у поставі, більш виражений кіфоз, ось це от починається. Ну, тобто тут в процес цей включається весь організм, не тільки що одна сама шия вирішила, от я тобі якби зіпсую життя і стану такою негарною, а все інше прекрасне. Так не буває. Все взаємопов'язане. Отож, починаємо працювати з диханням, налагоджуємо поставу, розкриваємо плечі, і вже коли йдуть такі зміни більш глобальні, вже сама шия буде підлаштовуватись під них. І часто так буває, що вже і якось само по собі зникло і друге підборіддя, і сама шия довша стала, і вже якось більш легше ходити, дихати і жити. І тоді вже, будь ласка, можна, якщо вам хочеться вже там довести до більш кращого ідеального стану, масажі, хочете ліполітики коліть, якщо в них ще буде потреба, різні маски і так далі. Тобто ви зрозуміли, спочатку робимо основу, а потім вже те, що локально. Якщо є у вас запитання, обов'язково задавайте під цим відео, буду відповідати, буду читати. І мені дуже хочеться, аби ви всі ми відносились до свого тіла більш усвідомлено. Щоб ми розуміли причинно-наслідкові зв'язки, вміли трохи звертати увагу на себе повністю, а не вишуковувати якусь там зморщичку і над нею боротися при всьому тому, маючи горба на спині і вивалений живіт. Тобто дивитись на себе і оцінювати повністю глобально. І тоді ми будемо мати більш кращі результати і здоров'я, а краса – це в першу чергу наше фізичне здоров'я, кращу якість життя і все, що з цим пов'язано.